У 13 столітті розвиток Чернігова, як і всієї давньої Русі, був перерваний нашестям численних орд хана Батия у жовтні 1239 року. До міста підступила орда хана Менгу. На допомогу оточеному місту намагався пробитися князь Мстислав Глібович, двоюрідний брат чернігівського князя Михайла Всеволодовича, котрий незадовго до цього залишив місто. Під чернігівськими мурами почалася запекла битва 18 жовтня 1239 року. Орди Батия, град взяша і Запаліша Огнем. Розкопки на території давнього Чернігова повністю підтвердили літописні відомості про цю трагедію. Археологи віднайшли сліди великої пожежі, залишки зруйнованих і обгорілих будинків і палацових будівель. Загарбники перетворили Чернігів на руїни. Більшість його мешканців убили або забрали в рабство. Місто було розграбоване і спустошене настільки, що лише через чотири століття виросло до тієї території, котру займало на початку 13 століття. Завойовники зберегли зручний для збору данини інститут князівської влади. При цьому лише деяким з чернігівських князів вдалося відіграти помітну роль у політичному житті. Так на початку не визнавав залежності від Золотої Орди і шукав підтримки на Заході князь Михайло Всеволодович. У 1245 році він повернувся до Чернігова. Потім поїхав до Батия, сподіваючись отримати від нього ярлик на Чернігівське князівство. Але в 1246 році за відмову виконати язичницький обряд був страчений. Така ж доля спіткала і його сина Романа Михайловича Старого наприкінці 80-х років 13-го століття. У другій половині 13-го, в 14 століттях наступ на Чернігово Сіверщину розгорнули литовські князі. В 1355-56 роках більша частина краю, у тому числі і Чернігів, увійшла до складу Литовської держави. Литовські феодали прагнули перетворити місто на надійний форпост на південно-східному кордоні своїх володінь у 70-80-х роках 14-го століття. У Чернігові була зведена дерев'яна фортеця для захисту від татарських набігів. Протягом другої половини 14-го, першої половини 15-го століття Чернігов належав литовському великокнязівському дому. Ним керували намісники. У другій половині 15-го століття місто віддали князям Можайським. Міщани сплачували на їхню користь різноманітні податки і несли натуральні повинності. Чернігів поступово відбудовувався. Місто стояло на торговому шляху, яким купці з різних регіонів України у другій половині 14-го століття їхали до російських міст і везли сіль, смолу, потаж, а також східні товари, шовкові тканини, килими, парчу, фрукти тощо. Разом з ними до Москви, Рязані, Смоленська, Брянська Твері їздили чернігівці. До Чернігова приїжджали купці з Москви. Москви, Твері, Володимира, Ростова, Суздаля, Брянська з посиленням соціального гноблення з боку литовських феодалів і початком набігів на Україну кримських татар, які не раз доходили і до Чернігова, переселення Чернігівців до Російської держави, що відбувалося і до цього, набувало все більших розмірів. Так, на початку п'ятнадцятого століття до Москви прибуло кілька українських феодалів на чолі з князем Свидригайлом. Серед воїнів, котрі приїхали з ним, більшість складали вихідці з Чернігова. В останній чверті п'ятнадцятого століття рух за звільнення від литовського панування і об'єднання з російським народом став масовим. Населення Чернігова сіверщини відмовлялося коритися литовським панам. Нарешті, в 1499-1500 роках на бік Росії перейшло кілька місцевих князів, серед яких був і господар Чернігова Семен Можайський. Війна між Литвою і Росією у 1501-1504 роках закріпила Чернігів разом з іншими населеними пунктами чернігова Сіверщини і Смоленщини за російською державою у 1531 році на території Чернігівського дитинця павіленієм Великого государя Василія Івановича бисть град Чернігов-дрів'ян. Досить могутня на той час фортеця являла собою замок. Цитадель. У фортеці розміщувався гарнізон російських військ, розташовувались адміністративні будівлі, артилерійський двір. За свідченнями сучасника на початку 17 століття тут знаходилося армат больших 27, поставлених на башнях і на стіні так, щоб можна було з всіх сторон поражати і відтісняти неприятеля. Було ще багато менших армат. Литовські феодали не хотіли миритися з втратою Сіверщини і вперто намагалися відірвати її від Росії. Так, у вересні 1534 року до Чернігова підступив воєвода Андрій Немирович з многими людьми снарядом. Пліч опліч з російськими стрільцями Чернігівці стали на захист рідного міста. Дочекавшись ночі, оточені здійснили вилазку, і многих побілі литовських людей, і пушки, і піщалі со всім нарядом у них поймали, І Андрій Неміров на утренній зарі і проч побіжав з великим срамом. У 1579 році Річ Посполита спробувала захопити Чернігів, але марно. А восени 1604 року місто пограбував і спустошив лже Дмитро. Та Чернігівці боролися не лише із загарбниками, а й з місцевими феодалами. У 1606 році саме на Сіверщині почалося повстання під проводом Івана Болотнікова. Одним з його опорних пунктів став Чернігів. Восени 1609 року. Річ Посполита перейшла до відкритої боротьби з Росією. Польська армія вирушила до Москви, А один із загонів, на чолі з Київським підкомор'єм Горностаєм, взимку 1610 року обманним шляхом захопив і повністю спалив Чернігів. Після чого лише 12 років по тому почали знову до Чернігова люди збиратися і будуватися.